Давайте четвертий пункт подивимось.
Пункт четвертий. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйоні доларів С Ш А. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу.
Це знов-таки план для того, щоб країни НАТО, країни Європи, Америка, вони якимось чином захищали природні ресурси, які Україна нібито їм хоче передати. Знов-таки, тут це реальна декларація прям ну просто сильно дивує. Ну окей, є військові частини, знаєте, там військовий план оборони, і там завжди можна сказати, що там, ну окей, президент, перше, нічого не розуміє в питаннях оборони, по-друге, там він не може оголосити всього, є якісь, ну економіку, то в принципі оцей план, він абсолютно не секретний і очевидний, оцей пункт. В чому, що дивує в цьому четвертому розділі а, плану перемоги? Ну насправді, механізми гарантії і захисту своїх інтересів давно в світі придумані. Це механізм називається залучення іностран... іноземних інвестицій. Для того, щоб країни Заходу захищали наші природні ресурси і разом з нами їх розвивали, в усьому світі діє одна проста історія – це відкрити дорогу бізнесу. Тобто залучити інвесторів, продати або ну, зробити спільні підприємства по розробці корисних копалин.
Всього цього Україна не робила взагалі, навіть до вторгнення, і цього не зроби, не робиться навіть зараз. Ну от тільки но йдуть перемовини про те, що ми там будемо продавати титанові родовища. Я про те, що ми маємо титанові родовища якомога швидше і оброб... приватизувати і передати їх обов'язково великим американським корпораціям або європейським корпораціям. Я про це говорив, ну, багато разів, писав про це ще перед великим вторгненням. І ще до президента Зеленського це було очевидно, що це стратегічні галузі важливі для усього світу. І, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб тут західні корпорації мали свої права, свої інтереси і були нашими лобістами. Тому, якщо, тобто це питання не політичне, навіщо його взагалі вставляти в план перемоги? Цей план до перемоги не має ніякого стосунку. Це план економічного розвитку України. Це має уряд, президент Зеленський, створити програму приватизації, створити умови конкурсу і вести перемовини, щоб бізнес, щоб Захід, західні корпорації хоча б зацікавились на будь-яких умовах, захотіли зайти в розробки корисних копалин. Ну, це як мінімум було б логічно. Це залежить виключно від тих, Захід буде захищати наші родовища і бачити в цьому свої стратегічні цілі, якщо ми дозволимо західному бізнесу туди зайти, а ми ж не дозволяємо. Ну це ж абсурд. Хіба це не очевидно?